Ви сказали, що зустріч Путіна і Зеленського, власне, буде, але пізніше. Чи можемо зараз глянути, власне, коли є варіанти ймовірної зустрічі і прямих переговорів президента України Зеленського і диктатора Путіна?
Ну, перемовини точно будуть, а коли? Ну, показує, що ці перемовини стануться протягом найближчого місяця, двох. Я бачу, що ми йдемо до миру.
Угу.
І люди зараз пишуть, питають, я хочу сказати, що я про червень казав, що буде, буде перемир'я. Тому до перемир'я ми наблизимось, і перемир'я станеться в червні. А питання в тому, що е, миру повноцінного не буде. Ну, то інше питання, я й не передбачав цього. А, бачу так, що зустріч обов'язково буде. Я завжди казав, що війна завершиться за особистої зустрічі Трампа і Путіна, Путіна і Зеленського. По-іншому ніяк не завершиться.